Як запустити товарний бізнес з бюджетом сімсот баксів, якщо це можливо? Давайте сьогодні в цьому розберемось. І так, друзі, всім привіт, я Штабур Олександр, у мене дванадцятирічний досвід в товарному бізнесі, і в мене є чим з вами поділитись. Сьогодні хочу з вами поміркувати і подумати, чи можна зайти взагалі в товарний бізнес з таким бюджетом сімсот доларів. І куди можна зайти з таким бюджетом, і наскільки ефективно це вийде. І так, давайте розпочинати. Давайте рахувати. сімсот баксів – це незручна цифра, помножимо на сорок два, це в нас, грубо кажучи, тридцять тисяч гривень, котрі нам треба вкладати в товарку. Давайте поступово. В нас є маркетплейси. Які ми знаємо маркетплейси на зараз? І так, перше, розетка. Скільки коштує там відкритий інтернет-магазин? Якщо я не помиляюсь, двісті-триста гривень – це оренда інтернет-магазину на місяць. Хто не знає, що таке маркетплейси? Це коли вам дається сайт, ви його орендуєте, і на цей маркетплейс залучаються клієнти, люди, котрі приходять з Гугла, з Google Шопінга. Вважайте, що ви придбали магазин, де величезний трафік, потік людей, котрий проходить вздовж вашого магазину. І якщо ви сподобаєтесь людям, якщо продаєте те, що їм потрібно, вони до вас зайдуть. І так, триста гривень, копійки. Що треба ще? Треба ФОП обов'язково. Які знання потрібні? Чи є ці знання в вільному доступі? Якщо чесно, я в інтернеті не бачив, може ви мене поправите і напишете мені в коментарях, я не бачив інформації про розетку. Це якось не прийнято. Це по-перше. По-друге, по-друге, це не Marketplace Prom, тому що про Marketplace Prom в YouTube можна дуже багато всього подивитись і на моїх YouTube каналах, і на інших YouTube каналах. Безліч інформації від самого Marketplace Prom. А від розетки замало такої інформації. Я вам так хочу сказати по своєму досвіду, я там продаю, нічого там складного немає, але і результату там шаленого не отримати. Що я маю на увазі, коли кажу, що там не можу отримати шаленого результату? Я знаю достатньо мало людей, котрі роблять там класні результати. Друзі, щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам треба користуватись сі ар ем-системою ел пі сі ар ем. В ній є необхідні автоматизації та інтеграції з сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів, автоматичне створення Т Т Н нової пошти, Укрпошти та чеків П П Р О. Автовідправка ес ем ес, ай пі-телефонія, автоматизація всіх рутинних дій в товарному бізнесі. А якщо виникають питання, то підтримка працює кожен день. І знаєте що? чотирнадцять днів безкоштовного тест-драйву. А також при реєстрації ви можете отримати подарунок вісім кроків побудови товарного бізнесу. Всі контакти в описі до цього відео. Звертайтесь. Це означає, що вирогідність, що у вас буде там шалений результат, десятки, сотні продажів на день, ну, трішки маленька. Але я вас вірю, це просто така статистика. І так, давайте так, ФОП потрібен, це чотири тисячі гривень на місяць сплата податків.
триста десь гривень оренда магазину на місяць. В принципі, це все. В усьому іншому можна розібратись і можна розпочинати якось заробляти, продавати. Тому, бачите, у нас достатньо багато бюджету ще залишилось. Давайте так, ми зайшли на розетку. У нас тридцять тисяч гривень. Ну, давайте, якщо бути більш точним, двадцять дев'ять тисяч гривень, мінус чотири тисячі податок, мінус триста гривень ми орендуємо на місяць магазин. У нас ще залишається двадцять чотири тисячі сімсот. Окей, поїхали далі. Далі у нас є маркетплейс Prom. Ціна магазину на маркетплейсі Prom, якщо брати на рік, десь шість тисяч п'ятсот. Давайте так, значить, у нас мінус шість тисяч п'ятсот магазин, це оренда на рік. Можна на три місяці взяти, але треба вміти це робити. Далі, що в нас? Рекламний бюджет. Що на розетку, що на пром, потрібен якийсь рекламний бюджет для того, щоб коли прилітали замовлення, у вас був бюджет, щоб сплатити комісію маркетплейсу, це по-перше. А по-друге, це для того, щоб викупити товар у вашого постачальника по дропшипінгу, і він відправив на клієнта. І так, у нас бюджет вісімнадцять двісті. Я вважаю, що на рекламу вам в цьому випадку, ну, хоча б чотири тисячі гривень потрібно є. У нас залишається чотирнадцять тисяч двісті. І для того, щоб викупати товар протягом п'яти днів, коли у вас прилітає замовлення, ну, я думаю, що тисяч, давайте так, десять тисяч гривень точно потрібно. У нас залишається шість тисяч гривень. У нас є пром, у нас є розетка, у нас є ФОП, у нас є бюджет на рекламу, у нас є бюджет на те, щоб дати нашим постачальникам гроші, і вони відправили на клієнта. Чому так мало грошей, я сказав десять тисяч гривень? Тому що протягом п'яти днів, коли у вас новий магазин, у вас не буде кожного дня по замовленню, у вас не буде декілька замовлень кожного дня, у вас буде одне-два замовлення за ці п'ять днів. Ваш постачальник відправив на клієнта, вам гроші потім повернулись з моменту відправки, там протягом п'яти днів, давайте так, найжахливіший варіант. І все, у вас гроші вже є з прибутком. Тому, в принципі, цього буде достатньо для старту. Що ми можемо зробити з шістю тисячами гривень? Ну, завжди має бути загашник у вас, да, може щось ще прилетить, якесь замовлення, чи на дуже дорогий товар прилетить, і на рекламу треба будуть гроші, і на закупівлю товару треба буде гроші. Тому ці шість тисяч гривень – це просто повітря, я вам хочу сказати. Просто раз і його немає. Але ви вже зайшли на ці дві платформи і вже торгуєте. Ну, по мілочовці ще можна двісті-триста гривень виділити на чекбокс для того, щоб проводити ваші відправки. Це також є така витрата. Якщо захочете ще під'єднати згодом сі ар ем-систему, це вже не для початківців, це ще там гривень вісімсот на місяць. І таким чином, бачите, витрати можна збільшувати, збільшувати та збільшувати. Але, в принципі, на сімсот баксів без знань, без, без всяких там навчань ви можете зайти на пром, на розетку одночасно і реалізовувати товар по системі дропшипінгу. І у вас же буде ФОП. Реально буде ФОП, це дуже круто. Тому що зараз всі новини, що не можна відправляти більше ніж чотирьох посилок наложкою, чи на суму тридцять тисяч гривень.
Ну, коротше, друзі, ви маєте розуміти, що, звісно, можна все це обходити, заморочуватись, відправляти від дружини, від батьків, від бабусі, від друзів. І таким чином ви на першому етапі можете обходити ці обмеження. Але потім ви вже почали там заробляти там хоча б, я не знаю, п'ятнадцять тисяч гривень на місяць чистого прибутку. Ви потім вже відкриваєте ФОП, чотири тисячі сплачуєте кожного місяця і все нормально працюєте законно. І все відправляєте від себе. Ви тільки уявіть, не треба чекати пару днів, щоб вивести свої кошти. Немає ніяких затримок та високих комісій. Trustee Plus створений для тих, хто цінує свій час та безпеку. Це універсальний криптогаманець для безпечного зберігання криптовалют та покупки через платіжну карту. Платформа ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених користувачів завдяки своїй простоті та функціональності. Для тих, хто хоче отримати оплату за свою роботу чи здійснювати покупку без прив'язки до банківської системи, це ідеальне рішення. Trustee Plus дозволяє швидко та надійно вивести криптовалюту на ваші банківські карти. Дозволяє легко переводити гроші за кордон або отримати в ю ес ді ти чи в інших криптовалютах з можливістю миттєвого виведення на банківські карти. Кошти можна легко використовувати у повсякденному житті, оплачувати покупки та знімати готівку. Trustee Plus надає можливість створити віртуальну карту всього за десять євро або фізичну карту за двадцять п'ять євро та гарантує високий рівень безпеки та конфіденційності завдяки сучасним технологіям шифрування, що забезпечують анонімність операцій. Але на цьому можливості не закінчуються. Платформа також дозволяє заробляти на криптовалютах через трейдинг та інвестиції, що відкриває можливості для бізнесів та маркетологів через реферальну програму та надає підтримку українським користувачам, пропонуючи локалізовані послуги для зручного використання в нестабільному фінансовому середовищі. З п'ятого березня Trustee випустила крутезне оновлення, котре надає безліч можливостей. І так, серед оновлень: фізична платіжна карта, персональний айбан, доступність скінів для карти, оновлена реферальна програма, наявність функції Shake to Pay, що дозволяє зручно здійснювати перекази через додаток, оновлений дизайн сайту та застосунку. Trustee Plus ви отримуєте більше, ніж просто гаманець. Ви отримуєте фінансовий інструмент нового покоління, миттєві платежі, доступи до глобальної економіки, можливість інвестувати, гарантована безпека. Це ідеальний інструмент для тих, хто хоче керувати своїми фінансами вигідно та без ризиків. Всі посилання на матеріали ви можете знайти в описі до цього відео. Давайте розглянемо інші платформи, такі як Google Shopping. Класна платформа, супер. Але я вважаю, що самому розібратись в роботі цій платформі, ну, це на грані фантастики. Тому це тільки навчання. Чи це окремо ви берете послугу для того, щоб вам налаштували цей Google Shopping на ваші товари. Що потрібно для Google Shopping і який бюджет? Давайте рахувати. У нас є двадцять дев'ять тисяч гривень. Якщо налаштувати, це дванадцять тисяч гривень, якщо вам компанія налаштує. Мінус дванадцять тисяч гривень. Хорошо б.
Для налаштування Google Shopping потребується місяць, два, буває три, ну давайте два місяці, це мінус тисяча шістсот гривень оренди цієї платформи. Є. І я вам хочу сказати, що цих п'ятнадцять тисяч якраз вистачить тільки на, на тести. На тести ваших креативів, тому що вам налаштують рекламу, будуть тестувати цю рекламу, товари, якщо вони не продаються, але реклама склікує ваші гроші. Ви не помітите, але ці ваші п'ятнадцять тисяч гривень перетворяться в zero. Але в той же самий час, якщо прилетить замовлення, так само треба викупити товар у постачальника, дати йому гроші по дропшипінгу, да, і він відправить тільки тоді клієнту цей товар. Тому думаю, що нам вже не вистачає тисяч десять, як ми спочатку рахували. І, в принципі, ще має бути хоча б десяточка для перестрахування. Тому двадцять тисяч гривень мінус в цій ситуації. Нам сімсот баксів не вистачає. Я до того, що перш ніж вас піде правильна конверсія по правильній ціні, по правильним креативам, ви вимкнете ті креативи, котрі у вас не продаються, треба ось такий бюджет. Я пропоную зупинитись на цих трьох платформах і все ж таки поглибитись в тему, як запустити товарку за сімсот баксів. Якщо ви не проти, я буду це робити на прикладі маркетплейсу Prom. Окей? Що зараз я зроблю? Я наведу вам приклад, на яких платформах, скільки потрібно грошей для старту, і потім більш детально розповім, покажу вам, як я розпочинаю свій товарний бізнес, чи як би я зараз розпочинав. І так, давайте почнемо саме з платформ, де можна запустити товарний бізнес. І так, Marketplace Prom. І так, як же нам відкрити інтернет-магазин на Marketplace Prom? Ми заходимо на Prom точка ю а, ви бачите на екрані. Далі заходимо в кабінет, натискаємо «Стати продавцем» на Marketplace Prom, вбиваємо свої дані, номер телефону, погоджуєтесь і вперед. Після цього у вас створюється інтернет-магазин. Зараз ви бачите на екрані, друзі, адмінпанель мого інтернет-магазину, одного з. Далі ми заходимо в тарифи та рахунки і бачимо шість тисяч сімсот коштує інтернет-магазин на тисячу товарних позицій на рік. Стільки грошей йде на рекламну кампанію. Це в нас вже магазин на шість тисяч товарних позицій, тут на десять тисяч товарних позицій. І так само бачите, скільки грошей одразу йде після того, як ви натискаєте, продовжите, ви можете сплатити інтернет-магазин і після цього працювати. Що ми можемо робити? Ми можемо додавати товари. В розділі «Товари та послуги» в нас є можливість додавати товарні позиції в інтернет-магазин. Я не буду вже розповідати, як саме додаються, але ось ви можете побачити одну з товарних позицій. Ось такого плану, з пошуковими запитами, характеристиками, цінами і так далі. Перш ніж розпочати роботу, звичайно, ми налаштуємо адмінпанель. Просто походіть по адмінпанелі, налаштуйте графік роботи, способи доставки, оплати і так далі. Нам треба знайти товари та постачальників. Де нам їх можна знайти? Дроп-платформи Україна. І тут ми бачимо Різні дроп-платформи. Давайте відкривати окремо. Ви маєте не лякатись. У більшості дроп-платформ платна підписка, тому не лякайтесь, знайте, що така історія є. От я повідкривав багато відомих дроп-платформ у нас в Україні, дуже багато. І тут ви зможете, бачите, тут треба зареєструватись. Реєстрація постачальника, реєстрація дропшипера, і вам дається потім список постачальників перевірених. Таким чином, ви дуже швидко, завдяки цим дроп-платформам, знайдете собі безліч, неймовірну безліч товарів та постачальників. Чи постачальників та товарів, котрі вони продають і дають вам під дропшипінг. Що треба зробити? Треба попросити в них прайс, чи треба попросити в них файл імпорту для того, щоб імпортувати ваш інтернет-магазин, чи додавати ці товари вручну. Якщо додавати товари через імпорт, ви заходите в розділ імпорт, імпортуєте через посилання всі товари від вашого постачальника чи постачальників. Якщо ви хочете додавати товари вручну, то заходите собі, натискаєте «Додати товар» і додаєте, як я вам тільки що показав. Бачите, в мене багато інтим-товарів. У мене і не тільки інтим-товари, це все товари, котрі я даю під дропшипінг. До речі, ви можете співпрацювати по дропшипінгу із нами. В описі до цього відео є посилання на наш телеграм-канал по дропшипінгу. Переходьте, давайте співпрацювати. У нас різні товари, інтим-товари і побутова техніка. Як бачите, навіть сумка чоловіча в нас є. Ось додаєте товарні позиції в інтернет-магазин і автоматично вмикається реклама, коли ви опубліковуєте цю товарну позицію. Тому два варіанти. Перший, ви вручну додаєте товари і натискаєте «Публікувати», і воно одразу йде під рекламу і знімається комісія одразу при надходженні замовлення. Тільки в цей момент, коли ви виконали замовлення, у вас знімається комісія за товар. Вона коливається від відсотка з обігу до двадцяти там, з копійками відсотків з одного продажу. Це все залежить від категорії товару. Чи другий варіант, який я вам показував, імпорт, вставляєте посилання, імпортується весь товар, і весь цей товар йде одразу під рекламу. Я не раджу так робити, якщо ви не знаєте, що робити з цим файлом, тому що інакше у вас продажів майже не буде. В принципі, це примітивно, але саме так все це швидко працює. Ви за день можете налаштувати свій інтернет-магазин і продавати на маркетплейсі Prom. І так, давайте підведемо підсумки. Нам потрібно для відкриття інтернет-магазина на маркетплейсі Prom шість тисяч сімсот. Нам потрібно зареєструватись як продавець на цій платформі, налаштувати адмінпанель, просто там елементарні речі, як ви працюєте, як ви відправляєте. Знайти дропшипінг-платформу, знайти постачальників, відібрати товари чи просто все підряд, додавати собі чи вручну, чи імпортувати. На рекламу потрібні гроші, щоб у вас були там хоча б там тисяч п'ять. На те, щоб ваш постачальник, коли ви отримали замовлення, зміг відправити на клієнта товар, вам, вам буде потрібно йому сплатити гроші за цей товар. І я думаю, що менше десяточки немає сенсу, що у вас було для цього. десять тисяч гривень.
І таким чином ви, як я сказав, за день запускаєте інтернет-магазин на маркетплейсі Prom і починаєте отримувати згодом якісь замовлення. Звичайно, ви маєте розуміти, що якщо ви заходите і хочете самі здобути досвід і отримувати класні результати, має пройти час. Ну, зазвичай це рік-два. Якщо ви хочете швидше, то ви знаєте, що треба усьому в цьому житті навчатись у тих, хто вже пройшов цей шлях, у тих, у кого є результати. І якщо ви зацікавились, я хочу вам зробити маленьку пропозицію. Просто перейти в опис до цього відео. Там ви побачите умови, що треба зробити для того, щоб отримати міні-курс по товарному бізнесу, як запустити свій інтернет-магазин на маркетплейсі Prom від мене. Ви підписуєтесь на мій інстаграм, пишете мені в дірект слово курс чи слово пром, байдуже, і ви отримуєте абсолютно безкоштовно міні-курс по товарному бізнесу, як запустити свій інтернет-магазин. Я думаю, що це зайвим точно не буде і вам допоможе легше розпочати свій товарний бізнес на цій платформі. Друзі, в принципі, все, що я хотів сьогодні вам розповісти. Якщо є додаткові запитання, якщо є додаткові побажання, пишіть обов'язково в коментарях. І я в наступних відео буду розповідати саме на ті теми, котрі саме вас цікавлять. А на цьому все. Всім, друзі, до побачення.